Він мріяв бути композитором та став одним із найавторитетніших політиків сучасності. Протримався у прем'єрському кріслі 13 років, найдовше в історії Нідерландів, і пережив не одну урядову кризу. Марка Рютте за очі називають заклиначем і надзвичайно вправним перемовником. Політику 57 він приймає поважних гостей у великій резиденції. Сам натомість скромно мешкає у квартирі. На роботу їздить велосипедом, раз на тиждень викладає уроки історії у місцевій школі. А тепер очолить найпотужніший військово-політичний союз планети.
Для мене велика відповідальність бути призначеним генеральним секретарем НАТО. Альянс є і залишатиметься наріжним каменем нашої колективної безпеки. Очолити цю організацію – відповідальність, яку я сприймаю з усією серйозністю. Я вдячний усім союзникам за довіру.
Непохитний союзник України та нещадний критик Росії. Від початку Великої війни Марк Рютте 4 рази відвідував Київ. Саме під його керівництвом Нідерланди стали одним із лідерів у підтримці Києва серед країн Європи. Саме Рютте підтримав передачу нашим силам оборони, артилерії, дронів, боєприпасів. В останні місяці на посаді прем'єра підписав угоду про гарантії безпеки України. Від Нідерландів отримаємо перші винищувачі F-16. Марк Рютте переконаний, поразка Росії на полі бою – єдиний шлях до встановлення миру у Європі. Новий генсек підтримує і членство України в НАТО.
It was a moving and emotional moment for me, and also for my country.
У боротьбі за правду та справедливість ми стоїмо поруч з Україною пліч-опліч.
A moment that invited us to pause and to reflect.
Тут і зараз ми продовжимо надавати військову, фінансову та гуманітарну підтримку.
But also a moment that showed conclusively how this tragedy has forged an enduring bond between our countries, and how inconceivable it is that Putin and his thugs can win.
Шукаємо інші способи, як допомогти. Україна повинна перемогти, людяність повинна перемогти, мир та справедливість повинні перемогти.
Переконливий атлантист Марк Рютте майже одразу став фаворитом серед кандидатів на посаду нового очільника НАТО. Він сам запропонував свою кандидатуру і швидко заручився підтримкою ключових членів Альянсу. Проти його призначення до останнього виступали лише 3 країни – Угорщина, Словаччина та Румунія. Та їхню позицію врешті теж вдалося переломити.
Wel natuurlijk die verschrikkelijke oorlog in Oekraïne.
Страшна війна в Україні, яка впливає і на нашу безпеку, нестабільність у світу вплинули на моє рішення.
Het feit dat ook onze veiligheid daardoor geraakt wordt.
Крім того, я мав підтримку серед інших політиків, які були переконані, що я міг би це зробити.
Het kabinet viel vorig jaar, waardoor een vertrek van mij naar iets anders niet zou leiden tot een val van het kabinet, want dat was al gevallen.
Тож я почав думати про посаду ще минулого літа і запропонував свою кандидатуру.
Dus ik ben er in de zomer opnieuw over gaan nadenken en ja.
Новому генсеку НАТО доведеться долати чимало викликів, продовжувати підтримку України, зберегти єдність країн-союзниць, протистояти популістам, посилювати обороноздатність НАТО. До нових повноважень Марк Рютте візьметься з 1 жовтня, а до того часу обов'язки продовжить виконувати Єнс Столтенберг. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.